Більшість з нас асоціюють Румунію з графом Дракулою, вампірами, невисоким рівнем життя, а дехто навіть плутає Бухарест та Будапешт. Але зараз це країна з економікою, що стабільно розвивається і є найбільшою в Південно-Східній Європі. Румунія має широкий кордон з Україною. Населення Румунії становить 19 мільйонів осіб. Рівень ВВП на душу населення становить близько 4,7 мільярдів євро. Як зараз жити в країні, яка пройшла посткомуністичний період і обрала європейський шлях розвитку? Привіт, я Макс, і ви на каналі Finance.ua. І це наша рубрика «Скільки коштує?». Розповідати про вартість життя в Румунії ми будемо на прикладі міста Клуж-Напока, що є другим за розміром містом після Бухаресту. А поки ми не почали розповідь, прошу вас поставити лайк під цим відео. Так ми зрозуміємо, наскільки вам цікава наша нова стара рубрика і її новий ведучий, тобто я. І почнемо ми, звісно, з бази, з житла. Житло в Румунії можна знайти набагато легше, ніж, наприклад, в Польщі чи Чехії. І коштує воно дешевше. Наприклад, в місті Клуж-Напока двокімнатну квартиру на довгий термін можна знайти від 400 євро на місяць, а в менших містечках ще дешевше. Хоча з напливом біженців ціни та попит зростають. Зараз, як і по всій Європі, це непросто. У менших містах ціни будуть дешевші. Також варто зауважити, що комунальні послуги взимку будуть коштувати недешево. Особливо, якщо у квартирі є газова плита та опалення, то можете сміло додати ще плюс 100 євро на місяць за комуналку. Популярні сайти для пошуку квартири в Румунії, вони зараз ось тут вами. Чи тут. Ну, десь ви їх поставлять. <laughs> А, кстати, да, у них є свій OLX. Скажіть, зручно, да? Житло знайшли, час шукати роботу. Чи може з роботи треба було починати, я не впевнений. Ну, нормально. В Румунію найчастіше переміщаються біженці з півночі та півдня України. Наприклад, багато моряків, що раніше жили в Одесі та Миколаєві, привезли свої сім'ї сюди та взяли тимчасовий захист. Оселившись в Констанці та інших містах. Вибачте, якщо неправильно сказав якийсь наголос, пишіть в коментарях, я виправлюся. В країні працює близько 2000 українських біженців. В основному вони працюють на підприємствах автомобільної галузі. Із середньою зарплатою 400-500 євро, ну, може колись там більше, колись менше, це ж ми не порахуємо. Щоб влаштуватися на роботу в Румунії, потрібно зробити посвідку на тимчасове проживання. Головне, що не потрібно отримувати робочу візу та дозвіл на працевлаштування. Це дуже зручно. Але окремі правила діють для сфери медицини, і там треба мати документи, які підтверджують кваліфікацію. Українці, що приїхали сюди, мають також змогу влаштуватися на роботу в кафе, ресторани, піцерії, ну, сфери послугу. Для цього потрібно знати англійської мови.
На цьому місці гарно би лягла реклама школи англійської мови. Зв'яжіться з нами, будь ласка. До речі, щоб влаштуватися на роботу, можете володіти лише англійською. У великих містах румуни, як правило, знають цю мову. А от щодо румунської, вона не дуже легка для вивчення, та й споріднених слів з українською дуже мало. Тому порозумітися з місцевим населенням у невеликих селах буде важко. Мінімальна зарплата в Румунії 606 євро на місяць. Середня зарплата по вакансіям найвища у інженерів – це 1900 євро. Дизайнери отримують 2100 євро, а водії 1300 євро. Невеликі зарплати у кухарів та офіціантів – десь 800-900 євро. Румунія хоч і є членом ЄС, та валюта в неї своя – лея. І вона найдорожча у виробництві. Купюри наче пластикові, їх неможливо розірвати руками. А ще вони прозорі на вигляд. Ох, ці румуни як щось придумають, ну, це капець просто. Робота є, житло є, час подумати про шлунок, ціни на продукти та їжу. Взагалі в Румунії низька вартість життя, якщо порівнювати з іншими країнами ЄС. Ви не думайте, що я багато подорожую. Подорожують наші кореспонденти з порталу Finance.ua. Саме вони збирають матеріали і готують статтю, на основі якої ми, команда YouTube, готуємо це відео для вас. А ще Finance.ua має свій Telegram та Instagram, де розповідає все про фінанси, як економити, отримувати знижки та не переплачувати за послуги. Підпишіться. Як думаєте, де посилання? Правильно! В описі до цього відео. Ви ж мої розумні. Так що ж, продовжуємо про ціни на продукти в Румунії. Ціни в супермаркетах можна порівнювати з українськими. Основні продуктові мережі – це Ашан, вибачте, але ми не могли його не назвати, Lidl і ще двоє, які я не можу вимовити, тому вони просто на екрані. Продукти також можна купити у невеликих магазинчиках, і табличка з порівнянням цін зараз перед вами на екрані. Може, печиво за 2,4 євро, це, звісно... А скільки це? Ну, це нормально, в принципі, по-нашому, да? Їжа в Румунії смачна і різноманітна. Взагалі воно схоже на нашу буковинську кухню. У звичайному кафе для далекобійників посеред гір можна дуже смачно і ситно поїсти. Чого варта їх чорба? Це такий румунський суп. Чорба. От звучить прикольно. Також смачна румунська мамалига, кукурудзяна каша, кафе їжа смачна, ситна і недорога. Якщо ви маєте статус тимчасового захисту, то можете користуватися послугами державних медичних закладів Румунії. Але коли терміново потрібна медична допомога, потрібно самому їхати до відділень швидкої допомоги та відсидіти там велику чергу. Приватна медицина розвинена. Найпопулярніші мережі румунських приватних клінік зараз перед вами на екрані. Може тут, може тут, не знаю, десь ми тут поставимо їх. Спеціально для біженців існує сервіс безкоштовної консультації телефоном. Бажано знати англійську, школа іноземних мов. Реально, зв'яжіться з нами. Ви вже друге поспіль ми можемо вас ставити є місце для вашої реклами. Call me.
Так от, бажано знати англійську, але через перекладача можна консультуватися українською. Громадянам, які шукають притулок у Румунії, надають первинну медичну допомогу та лікування, невідкладну медичну допомогу в стаціонарі, а також безкоштовну медичну допомогу та лікування у випадках гострих або хронічних захворювань, що загрожують життю. Отак от. Румуни про нас переживають. Orange, Телеком та Vodafone – це основні оператори мобільного зв'язку у Румунії. Можна придбати місцеву сім-карту, коштує вона приблизно 5 євро у будь-якого з тих провайдерів. Wi-Fi поширений практично повсюдно, і зв'язок завжди гарний. Ну і на солоденьке – розваги. Румунія – це країна з гарними гірськими пейзажами і дорогами. Тут багато чудових замків, які приваблюють своїми різноманітними історіями. Чого вартий Бран замок Дракули? Це замок 14 століття, який знаходиться в містечку Бран, ну він так і називається, що прославився на весь світ завдяки роману Брема Стокера «Граф Дракула». Боже, по названню можна ж зрозуміти. Дорослий квиток коштує від 8 євро, студентський 6 євро. Також варто відвідати найбільший готичний замок у Румунії – замок Корвінів у містечку Хунедоара. Це фортеця, перша згадка про яку відноситься до 14 століття. Тут також не обійшлося без Дракули. Є версія, що саме тут Матвій Корвін довгі роки тримав у полоні Влада Цепеша, прототипа Дракули. Квитки коштують до 7 євро в залежності від пори року. Удобненько? Удобненько. Ще однією визначною пам'яткою, яку варто побачити, є Саліна Турда. Це соляна шахта, що знаходиться в 50 кілометрів від міста Клуж-Напока. На повноцінну пам'ятку Саліна Турда перетворилася у 2010 році, коли на гроші європейських фондів внутрішню територію шахти облаштували. Тут створили розважальний центр з озерами і човниками, колесом огляду та міні-гольфом. Майже як у нас в Києві на Подолі зараз. Тільки у нас Київ без міні-гольфа. Розміри шахти вражають і не схожі на будь-що. Турда є перлиною в пам'ятках Румунії та Європи. Квиток для дорослого коштує 50 лей, це 10 євро. Румунія – це країна, що ламає стереотипи. Чиста, з гарними дорогами, цікавими пам'ятниками, привітним населенням. Економіка цієї країни розвивається, є потреба в людських ресурсах. Невисокі ціни споріднені з багатьма аспектами з Україною, крім мови. Прагнення до європейського рівня життя і європейських цінностей. Все це спонукає відвідати цю країну хоча б пару раз. Румунія нам за це не платила. Підписуйтесь на канал Finance.ua, пишіть в коментарях, про яку країну розповісти наступного разу. Побачимось!